Молитва на здравіє до Господа нашого Ісуса Христа на здоров'я. Боже, істинне світло, одвічний Подателю і Сотворителю світла, влий у серця вірних ясність віковічного сяйва, щоб усі, що зібралися у цьому храмі в цей день з запаленими свічками, змогли щасливо дійти до світла Твоєї слави через Христа Господа нашого, і щоб ніхто їм не зміг помішати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і присно, і во віки віків. Амінь. Славте Господа, і Господь буде милостивий до вас завжди. Амінь.